Ініційоване рішення по представникам програм. Але вони не хочуть цього робити, вони не хочуть брати на себе це зобов'язання. Перший варіант. Другий варіант – визнати наші рахунки спеціальними рахунками з відповідними державними гарантіями. Вони теж відмовляються від цього. Тобто немає ані політичного рішення, ані законодавчого рішення. Ще є декілька варіантів, але нас штовхають на самий довгий і самий практично нереальний, тому що якщо буде ухвалений закон лише в першому читанні, нас це не рятує. Тільки в цілому і тільки зараз протягом 2 тижнів. Ситуація така, що ми її не можемо ніяким чином вирішити.
Яке бачите ви вирішення цього?
Якщо будуть
Квартири.
Якесь нестандартне вирішення. Хай пропонують.
або нам будь-який шлях подобається, якщо ми отримаємо свої квартири. Навіть не гроші, ми свої гроші вже поклали. Держава свої 30% поклала.
У 12-13 році, так?
Так. Це ж єдине, що деякі люди, з десяток людей, яким 30% державних надійшло вже в цьому році через те, що допомагав Гройсман. Але це десяток людей серед 188. 188 людей на суму 22 мільйони не підпадають під 200 тисяч. Мало.
Зараз мова йде про яку кількість людей. Скільки людей зараз постраждало?
Постійно ходить біля 50 представників від сімей.
Нет, сколько всего постраждалых?
Та ні, ну
Всього постраждалих, якщо брати більше, ніж 200 тисяч, то те, що сьогодні, оскільки введена вже тимчасова адміністрація, то нам повертати гроші можуть тільки через фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Тільки. І там повертають гарантовано тільки 200 тисяч. Це мінімум, мінімум. Але максимум може розглянути або Верховна Рада, або Верховна Рада, або Адміністративна рада банку. Значить, це перше. Друге.
188 семей хотите.
188 осіб більше, ніж 200 тисяч, якщо сімей, якщо брати загалом, то декілька сотень осіб, у яких вклади від тисячі гривень.
Я зрозумів.
Загальна сума боргу по двом банкам 91 мільйон.
Дивіться, вже проінформований перший заступник голови адміністрації, він зараз повинен так само тут з'явитися. Це пан Іско. Він призначений так само вчора.
Вчора.
От, він зараз повинен з'явитися саме тут на дворі, і він буде займатися теж цим питанням. От, це з того, що мені зараз відомо. Я цю інформацію донесу.
Можно я добавлю чуть-чуть? У нас, смотрите, даже при принятии этого законопроекта у нас остаются все равно пострадавшие.
15 человек.
У нас 15 человек, у которых проблема не решается, так как семья состоит из одного человека.
15 осіб.
То есть и излишек больше 200 тысяч им не светит тогда получить. И второй момент, для того, чтобы поучаствовать, да, одна особа участвует в программе.
Якщо більше 200 тисяч.
У них на
Ну, якщо да.
Да. И даже две особы остаются люди, 15 семей, 15 особ, які страждають.
рахунку по 500 тисяч.
А скільки таких сімей?
15. 15, да.
15 банк.
И еще другой момент. На что, пожалуйста, обратите внимание. Для того, чтобы поучаствовать в этой программе, мы продали квартиры, в которых жили и которые принадлежали нашим несовершеннолетним детям. Мы получили распоряжение опекунских советов. Наши дети на улице, мы в съемных квартирах.
А таких скільки людей? Чи це якраз 182?
Я не можу вам сказати статистику, але а?
Статистики поки що немає.
Статистики поки нема, да, але я вам про себе можу сказати. Я продала квартиру, яка належала моїй дитині інваліду, була у її власності.
Треба всім допомогти, да і все.
А тепер гроші лежать на моєму рахунку, і дитина моя на дворі, в орендованій квартирі.
Угу.
І таких багато, це не я одна.
Або якесь цільове використання коштів, наприклад, щоб було.
Мы хотим донести до вас, что мы не вкладчики. Мы не вкладчики.
Так перерахувати ці
Нас не хотят выделить.
Мы участники державной программы.
кошти в Мінрегіон, щоб вони спеціально.
Мы положили на один счет, но участвовали в этой программе все семьи. И дело в том, что как бы государство в лице ипотечного центра, фонда молодежного строительства, оно